Вітаю вас, друзі! Це моє перше відео на YouTube каналі Секрети Садівника. Хочу вам показати, як черенкую смородину. Що з цього вийде, зараз побачимо. Значить, у нас є сорт Київський велетень. Це вже попередньо нарізані пагіни із уже родившої смородини. Я вам не показую, як я їх нарізав, бо це було в іншому місці. Покажу вам вже, як я їх обрізаю. У нас є пагін 3-4-річної смородини. Це молоді побіги, які ми обрізали, і зараз будемо черенкувати. Обрізаємо ми на відстані 6 бруньок. Я обрізаю на відстані 6 бруньок. Значить, як ми робимо? Ми обрізаємо, ось считаємо. Раз, два, три, 4, 5, 6. І обрізаємо. Значить, обрізали раз. У нас виходить тут ще і ще один виходить. Цей ми також можемо посадити. З нього може щось вийти. Але не так інтенсивно, як, наприклад, з цього. Але ми цей також залишимо і посадимо. Робимо так з усією смородиною. Друзі, дивіться, ми можемо обрізати і більше. Чому більше можна обрізати? Ми будемо в землю вставляти приблизно на 3-4 бруньки в землю. З цих бруньок вже піде далі пагін новий, на наступний вже рік. Але чим більше в землю вставимо, тим більше пагінів буде, тим більш розпушений буде кущ. Тому ми можемо залишати і від 6 і більше на ваш розсуд. Якщо у вас багато саджанців, багато пагінів, ви можете спокійно залишати більше 6 і будете впевнені в тому, що все зійде і все буде гарно. Друзі, ми вже начеренкували. Для вас це пройде моментально. Ось такі в нас вийшли черенки. Черенки отакі в нас вийшли. Дуже гарні, дуже гарні бруньки. Зараз покажемо, як їх будемо садити. Зараз спочатку покажу вам, як я скопую землю і підготовку землі, ґрунту до посадки. Тепер ми зволочимо цю ділянку. Зволочимо, щоб грудки розбити, щоб вона була підготовлена повністю.
Друзі, ми приступаємо до посадки. Для початку що ми робимо? Ми замочуємо в корнівірі. Він різний буває. Дозіровка 35 мл на 10 літрів води. У нас тут води небагато, нам потрібна тільки оця частина, яку ми будемо заганяти в землю. Нам якраз достатньо такої кількості води. Тут десь 3 літри, 3-3,5 літри води. Тобто нам приблизно 10-15 мл потрібно. Наливаємо сюди 10-15 мл корнівіру. Це у нас приблизно півпробочки. Наливаємо. Так. Інтенсивно розмішуємо. І залишаємо наші черенки ось таким от образом. Вони у нас всі в одну сторону. Складуємо їх один до одного. Складуємо їх один до одного. І залишаємо в цій воді. Залишаємо в цій воді. Нічого страшного, що вони туди впали. Нічого з ними не буде, це ще краще навіть. Ми зараз всі сюди положимо, і воно буде кріпко тут стояти. Залишаємо десь на 2 годинки. І потім висаджуємо. Друзі, пройшло у нас 2 години, ми вже першу партію висадили. Починаємо садити далі. Друзі, ось ми посадили наші череночки. Ось так воно у нас вийшло. Можливо, не дуже візуально гарно, але результат я зараз вам покажу. Ми садили в тому році так же само. І значить, ось наш результат. Це вже продано тут було, це подкопували все. Ось тут плотніше, ось тут, дивіться, отакі вийшли у нас саджанці шикарні. Це в минулому році ми це садили. Так само осінню ми вже їх откопували вже на саджанці. Ось дивіться, яка корнева система. Дивіться, не можу вирвати. Ось цей кущик однорічний. Откопуємо і дивимося, що у нас тут по корневій. Дивіться, яка корнева система. Просто шикарно. І це все за один рік. Просто супер. Так що, друзі, підписуємося на мій канал. Це моє перше відео. Можливо, щось не так, але я буду щодня покращувати. Буду вам знімати відео з моєї малинової плантації. Буду вам розказувати, коли я почав це все, як я почав. Чекайте моїх відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. Я буду вам дуже вдячний. Україна, слава Україні!